Доброго дня, мої дорогі підписники, також гості мого каналу. Рада вас вітати. Будемо сьогодні дивитися з вами карту дня на 28 серпня 2022 року. Але пам'ятаємо, що у нас розклад буде общий. Для когось він підійде, для когось не підійде, все не індивідуально. Комусь сподобається, комусь не сподобається. Так, карта дня на 28 серпня. У нас два варіанти: аметист і авантюрин. Так, перший варіант і другий варіант. По першому варіанту у нас випадає трійка жезлів. На вас чекає успішний розвиток задуманого, тож сміливо дивіться в майбутнє і послідовно досягайте своєї мети. День пройде прекрасно, чудово, без всяких проблем. Так, другий варіант у нас це сімірочка чаш. Сьогодні ви будете будувати повітряні замки, маєте якісь нереалістичні задуми, маєте викривлене сприйняття реальності. Ви маєте багато варіантів і багато пропозицій, але пам'ятайте, що не всі шанси можуть бути прекрасними, вони можуть бути оманливими. Під красивою етикеткою може знаходитися ой, як не дуже добрий і хороший товар, не дуже, як то кажуть, смачний. Тож ви подумайте, перестаньте будувати свої повітряні замки, перестаньте жити в своїх ілюзіях і придивіться варіант, який ви шукаєте, який вам дійсно потрібний на ваше майбутнє, він близько. Просто проаналізуйте детально кожний варіант, який для вас є, і пошукайте нюанси, які в ньому є. Просто будьте розважливо думайте, не розважливо, а розумно думайте про все, не без всяких ілюзій, повітряних замків. Дякую за вашу увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Я буду дуже рада, якщо ви так будете підписуватися. До побачення!